Дорогі друзі, хочу нагадати вам про одне з найважливіших джерел теософської літератури – книгу «Листи Махатм». Книга складна. Вона торкається багатьох заплутаних ситуацій і містить чимало глибинних концепцій, які роблять її ще складнішою в силу самого факту, що в той час термінологія, через яку махатми могли б повідомляти свою окультну філософію англомовним людям, була дуже мало розвинена. Історія, що викладена в листах, це драма величезної сили та осяяння, людських устремлінь, успіхів та невдач. Це історія, яка належала відповідному часу, але послання її позачасове, як би ми його не розглядали, чи як розповідь, чи окультну філософію, або откровення. В листах Махатм чітко і ясно формулюється головна істинна мета теософського вчення й теософського руху як таких. І ця мета має не стільки інтелектуальну, скільки морально-духовну направленість. На її фоні, з одного боку, розгортається панорама основних ідей теософії, які викладають вчителі. З другого розкриваються внутрішні проблеми цього руху, пов'язані з особистим духовним розвитком людей. Переписку веде в основному Махатма Кутхумі, інколи, але не дуже часто, підключається Махатма Морія. Великі вчителі людства вступили в переписку з одним з кращих журналістів XIX століття Альфредом Персі Сінетом, який в той час був редактором англо-індійської урядової газети «Піонер», а пізніше із його колегою по захопленнях Аланом Октавіаном Х'юмом. Четвертий президент Теософського товариства Джинараджадаса так охарактеризував Сінета і Х'юма. Обидва ці англійці були цілком британцями з прихованою антипатією до темношкірих аріїв, до яких сходили їхні предки. Пан Сінет гордився своєю расою, а пан Х'юм був неймовірно гордий своїм видатним інтелектом. Втім, в деякий час вони почали проявляти інтерес до теософії.
В 1879 році Альфред Сінет вступив до Теософського товариства і залишався відданим його членом до кінця свого життя. Невдовзі і Х'юм приєднався, але ненадовго. Жоден з них на той час не розумів, що насправді являли собою вчителі. А вчителі також не розкривали перед ними свої справжні здібності. Махатми дуже скоро визначили головні мотиви, насамперед Сінета, до участі в цій переписці. Вони були сформульовані за двома напрямками. Перший – це особисті мотиви, і другий – умови за допомогу нам, вчителям, творити загальне благо. Крім того, вчитель Кутхумі постійно наголошував своїм кореспондентам: ви завжди вели дискусію про те, щоб залишити ідею всесвітнього братерства, ставили під сумнів його корисність і радили перетворити теософське товариство за принципом спеціального коледжу з вивчення окультизму. Махатми неодноразово підкреслювали, що термін «всесвітнє братерство» не є порожня фраза. Це єдина надійна основа світової моральності. Якщо це лише мрія, то принаймні благородна мрія людства і мета устремлінь істинного теос адепта. Так ми можемо прочитати в листах Махатм. Як же виникла переписка? Виявляється, причиною переписки стала в хорошому слові Олена Петрівна Блаватська. Так висловлюється дослідник історії виникнення цих листів та їх суті Джефрі Барборка в своїй книзі «Махатми і їх вчення». Хочеться ще наголосити на тому, що в своїх відповідях на питання кореспондентів махатми керуються висловлюваннями глави Білого братства Махачхана. Вони вважали, що кожне його слово Кожна порада, підказка – це путівник, який направляє роботу теософського товариства на століття вперед. Це він, Махачохан, стверджував, що якщо є троє вірних настановам, відкритих їм братами-адептами, тоді теософське товариство ніколи не зруйнується. Його доля – стати наріжним каменем, основою майбутніх релігій людства, як і задумувалось при його створенні. Мені хочеться також наголосити на тому, що кожен може розширити свій світогляд, скласти більш конкретне уявлення про загадкову гімалайську обитель вищого знання Шамбалу, про її співробітників, вивчаючи неоціненне джерело теософської літератури – Листи Махатм. Тут ми знаходимо цікавий матеріал про самих вчителів Білого братства, про внутрішні правила і традиції їх роботи, про відношення до світу і людей, друзів і ворогів, навіть про властиві їм особисті переваги. Книга дуже повчальна. І на закінчення хочеться наголосити, що читання листів Махатм проходитиме щомісячно у першу п'ятницю о 19 годині в теософській групі «Лайя». Кожен, хто хоче долучитися до таких читань, може зробити це, зателефонувавши за номером, який ви бачите на нашому відеозаписі. Чекаємо на вас, шановні! Приєднуйтесь! Дякую за увагу!